Наші військові вже зробили свій свідомий вибір, коли взяли зброю до рук і пішли ціною власного життя боронити державу. І в них зараз інші надважливі завдання. А ми з вами маємо час і змогу в тилу зробити свій свідомий вибір. І кожен має відповідати за себе сам. Ви за себе, я за себе, а хлопці за себе. Ось вони звернуться додому і тоді зроблять свій принциповий вибір. Чи переходити їм на українську, чи послуговуватись нею лише на роботі. І знаєте, я теж вважаю, що це протиставлення російськомовних ем, військових сучасним викликам України – це маніпуляція, яка народилась за тими самими дверима, в тих самих кабінетах, що і термін російськомовний українець. Ворог не полишає спроб розколоти нас із середини, бо лише так він може нас перемогти. Йому достатньо залишити маленьку дірочку, щоб він крючечком розідрав його от в таке провалля, через яке знов поллється російське лайно на нашій землі. Наші пращури казали, знаєте, дайте води напитися, бо так їсти хочеться, що аж переночувати ніде. І це про них. Тому вкотре наголошую, критичне мислення – це особистий фронт кожного українця.